Підвищення цін на електроенергію з 30 липня, це вже післязавтра. Значить, хороша новина в тому, що зростають ціни тільки для підприємців. А погана новина в тому, що і для вас теж, тому що підприємці не будуть переплачувати, вони перекладуть це на вас, на кінцевих споживачів. І в чому прикол? Значить, якщо ціна раніше на РДН була там до 9 гривень, то зараз вона буде до 15 гривень в часи пік. Це з 17:00 до 23:00. Саме в цей проміжок підняли ціну, рахуйте, що на 50%. А що це значить? Це значить, що бізнес буде збільшувати собівартість продукції, збільшувати ціни, і ті, хто не хоче збільшувати собівартість продукції, може встановити, звісно, собі сонячну станцію і економити на електроенергії. І додатково сонечко ж не світить ввечері, тому можна поставити установку зберігання електроенергії. Це вже окрема тема, яка набирає популярності в Україні. Ставиться велика батарейка ємності певної, туди накачується електроенергія за низькою ціною, якщо ви, наприклад, споживач групи А, погодинщик, а потім викачуєте по ціні, коли її дуже дорого купляти. Умовно кажучи, ви закачали по 5 гривень, а викачали в той час, коли би купували по 9 гривень. І на кожному кіловаті зекономили по 4 гривні або більше, ну, залежить від ваших умов. То і є вихід з ситуації подорожчання саме для тих, хто сплачує погодинно. Отакі діла, любі друзі, отакий стан енергетики, вона постійно дорожчає і постійно треба знаходити способи її здешевлення, а це тільки альтернативні джерела, такі як сонячні станції і установки зберігання енергії. Якщо вас цікавить саме сонячна станція або УЗЕ, великий акумулятор для підприємства, напишіть, зробимо вам.